Доброго ранку, малята! Подивіться у віконце. Там осінь прийшла в гості. Вона принесла нам золоті листочки і теплі промінчики сонечка і запрошує нас у подорож до чарівного городу, де живе дівчинка Марічка. Марічка дуже любить доглядати за овочами, а ще хоче з вами поділитися своїми секретами. Хочете піти у гості до Марічки? Так. Діти, подивіться, який гарний город у Марічки. На городі ростуть різні овочі. Давайте подивимось, що зібрала Марічка. Подивіться, яку гарну моркву зібрала Марічка. Якого вона кольору? Так, помаранчевого кольору. А ось помідор. Якого він кольору? Червоного кольору. А якої форми? Круглої форми. А ось огірок. Якого кольору огірок? Огірок зеленого кольору. А ось капуста. Якого кольору капуста? Так, капуста зеленого кольору. А якої форми капуста? Кругла чи квадратна? Звісно, капуста круглої форми. Капуста велика чи маленька? Капуста велика. Давайте подивимось, що ще зібрала Марічка. Марічка зібрала картоплю, цибулю, буряк, Перець. Якого кольору перець? Подивіться, малята. Жовтого, червоного і зеленого кольору. А зараз, малята, пограємо в гру. Допоможемо Марічці скласти овочі по парах. Цьому вам допоможуть батьки. Знайдіть дві капусти, два помідора. Зараз знайдіть дві морквини, два буряка. Знайдіть два помідора і два огірка. Молодці, мої маленькі помічники. Марічка дуже вдячна вам за допомогу на городі. Сьогодні ми навчилися розрізняти овочі за кольором, формою і пограли в гру, склали овочі по парам. Давайте всі разом скажемо Марійці до побачення, до нових зустрічей!